Вітаю! Сьогодні розглянемо приватний будинок у місті Кременець Тернопільської області. Хата знаходиться на вулиці Старого Дитюка поблизу основної дороги, у затишному місці біля лісу. Звідси до Тернополя шістдесят кілометрів. Перед вами одноповерхова споруда з цегли вісімдесятих років побудови. Її загальна площа становить сто двадцять сім квадратних метрів з чотирма кімнатами, кухнею та ванною кімнатою. В наявності всі необхідні комунікації та зручності. В хату проведена електрика, газ, центральний водопровід та каналізація. На подвір'ї розташована власна свердловина. Будинок знаходиться у хорошому житловому стані та продається разом з меблями, завдяки чому можна заселятися відразу. Опалення тут індивідуальне газове. Також є додаткове пічне опалення. Будинок продається разом з великою земельною ділянкою площею сорок соток з великим садом та огородом. На території, окрім основної будівлі, розташовані господарські споруди – хлів, літня кухня та льох. Близькість до природних красот, екологічно чиста місцевість, розвинена інфраструктура та відносна близькість до обласного центру роблять це місце підходящим як для постійного проживання, так і для заміського відпочинку. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.